У сільських поселеннях і садових кооперативах між дачниками часто виникають конфлікти через різні погляди на осушення ділянки. Особливо це важливо, коли ґрунтові води пролягають близько до поверхні землі. Бажаючи притягнути до відповідальності недбайливих сусідів, люди звертаються до закону. Вирішив затопити, і у нього це вийшло. Часто буває так, що територія дачного кооперативу розташована на березі річки або струмка. Рельєф місцевості в цих місцях під впливом природних факторів формується так, що рівнина спускається до водойми під невеликим кутом. Якщо ваша ділянка розташована вище сусіднього, то на землеволодінні нижнього рівня ґрунтові води залягають досить близько до поверхні ґрунту. Це негативно позначається на розвитку рослин, особливо при таненні заметів або дощовими навесні і влітку. Городні культури частіше заражаються грибком і хворіють, а їх коріння підгнивають. Велика частина врожаю на заболоченій ґрунті може загинути вашого сусіда. Звичайно, не буде влаштовувати такий розвиток подій. Тому він може прийняти рішення підняти рівень своєї ділянки. Дачник купує кілька машин родючого ґрунту, розкидає його по своїй території і робить її висоту майже на метр більше у кмітливого садівника. Швидше за все восени буде рясний урожай. Зате ваша територія перетвориться на справжнє болото. На компроміс не згоден. Прокладати справжню меліораційну систему дорого і клопітно. Треба наймати фахівців і робітників, купувати матеріали та спеціальне обладнання. Набагато простіше домовитися з сусідом по дачі і попросити його викопати дренажну траншею поперек своєї ділянки. За такою нехитрою канаві вода піде з вашого городу і не зашкодить культурні насадження. Але людина вже висадив рослини в своєму саду, і ніякими силами його не можна змусити перепланувати територію або розкопати доглянутий газон. Але ж дренажна канава може стати колоритним елементом садового дизайну і можна перетворити на подобу штучного струмка, якщо дно траншеї засипати різнобарвною галькою. Але треба пам'ятати, що земля зі стінок такої споруди легко обсипається. Тому по всій довжині канави треба прокласти дошки або шифер і замаскувати ущільнювачі декоративними каменями. Така робота вимагає чимало часу, сил і фантазії, тому вашого сусіда дуже важко умовити піти на поступки і докласти спільних зусиль для осушення вашої ділянки і облагороджування свого. Знає закони і свої права звід правил Міністерства регіонального розвитку РФ СНІП тридцять два дев'ятсот сім, регламентує проведення дренажних робіт і будівництво систем водовідведення. Вони повинні проводитися на етапі створення плану території садового товариства. Ніяких інших підзаконних актів, що визначають дії власників в цьому напрямку, не існує.
Важко причепитися і до того, що сусід завдав шкоди вашому господарству, він тільки зробив комфортніше своє життя і територію. У законі немає прямої вказівки на те, що людина не має права насипати додаткову землю на свій сад і город. Але якщо ґрунт на вашій ділянці не просто зволожилася, а по ній потоками стікає вода, то можна подати на сусіда до суду за порушення пункту сім кома п'ять НІП тридцять два дев'яносто сім, в якому говориться, що дачники не мають права заливати сусідню територію дощовими і талими водами. Але якщо вам не вдасться виграти процес, то доведеться самому, без участі впертого сусіда, продумувати ефективну меліорацію своєї ділянки, наприклад, викопати по його периметру мережу дренажних канав.